Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада, що ви сюди зайшли. Я надіюсь, вам відео сподобається. Сьогоднішній влог буде присвячений прибиранню, розхламленню деяких шафок. І я сподіваюсь, ви теж замотивуєтесь на прибирання і поприбираєте в своїх шафках, якщо у вас там такий самий бардак, як в мене.
I see love here. I see smiles, laughter, and cheer.
Перша шафка, тут в мене крупи, якісь варення, закрутки і всяке таке.
I see hearts that'll trust in each other for the rest of
Загалом там не сильний бардак, як я вважаю. А от в нижній там просто є все.
I see family
Що, все, що неправильно лежить в квартирі, все ми пхаємо в ту нижню шафку.
you'll help grow up strong,
Тому будемо прибирати. Поїхали!
knowing nothing comes close to the life that you hold in your heart.
Спочатку я буду все виймати з цих шафок, для того, щоб побачити, що в мене є, в яких кількостях, і вже потім буду назад складати.
Through sunshine and rain, it's good all the same.
Як ви бачите, на самій верхній поличці там є трави, лікарства і все в контейнері нормально стоїть.
You face it together, share more than a name. Through sunshine and rain, you come out okay.
Тому верхня полка без прибирання сьогодні.
You're never alone on the path that I see love here.
Далі я повитирала всі полички і складую все назад.
I see moments so tender and sweet. I see half of yourself in the other, together complete.
Як тільки ми переїхали в цю квартиру, це приблизно два роки тому, в мене не було спеціальних контейнерів для того, щоб зберігати крупи.
Through sunshine and rain, it's good all the same.
А так як я не люблю, щоб заводилась міль, я придумала отакий спосіб.
You face it together, share more than a name.
І, до речі, це дуже класний лайфхак, безкоштовно.
Through sunshine and rain, you come out okay.
Це бутилки з-під молока, прозорі.
You're never alone on the path that you take.
Я досипаю крупи, які треба було досипати, тому що куплялося останнім часом і просто закидала їх в цю шафку.
I see marriage, with your very best friend.
Дуже класна ідея, абсолютно класно зберігаються, чи то сухарі, чи то якась там манка дрібна.
I see love that you hold in each other from now till the end.
Нічого не відсиріває, все дуже в хорошому стані. Тому рекомендую ось такий спосіб зберігання круп. Це, звичайно, такий економ-варіант. Я не хотіла купляти контейнери, тому що ми живемо на зйомній квартирі і дуже часто ми переїжджали, тому не хочеться кожного разу ці контейнери з собою волокти.
I see love here.
А так бутилку викинув і, в принципі, все.
I see smiles, laughter, and cheer.
І це досить, до речі, зручно.
I see hearts that'll trust in each other for the rest of their years.
Як ви могли замітити, все гарно видно, зверху на кришках попідписувала для зручності. Тому така справа.
I see family you'll help grow up strong, Knowing nothing comes close to the life that you hold in your arms.
Поскладала, до речі, достатньо швидко, залишилось тільки викинути сміття. От показую, що зверху у мене все було в порядку. Далі, в такий маленький контейнер я поставила всякі там снеки, печенька, то, що треба в швидкому доступі.
Through sunshine and rain, it's good all the same. You'll face it together, share more than a name.
Ззаді в мене оці крекери, макарони, якісь печення залишились, ну і всяке таке.
Through sunshine and rain, come out okay. You're never alone on the path.
Мак, кокосова стружка і там далі консерви тунець і що там ще, помідори.
I see love,
Ну, коротше, ви зрозуміли.
I see moments so tender and sweet.
На нижній полці у мене зберігався завжди блендер і міксер.
I see half of yourself in the other, together complete.
Зручно виймати все, що від блендера, в такому маленькому контейнері. І от я показую, наскільки класно зберігати крупи в цих бутилках.
Through sunshine and rain, it's good all the same.
Молоко ми п'ємо, тому бутилок повно.
You'll face it together, share more than a name.
От.
Through sunshine and rain, come out okay.
А далі, як ви бачите, стався форс-мажор. З вечора хтось з нас, або я, або чоловік, погано закрили морозильну камеру.
You're never alone on the path that you take.
І зранку, коли я відкрила, там було снігу просто як на Алясці.
I see marriage with your very best friend.
Просто подивіться, які куски. Прийшлося це все виймати, відковирювати, тому що розморожувати холодильник, який а, встроєний, вбудований, а, не можна.
I see love that you'll hold in each other now till
А у зв'язку з тим, що дверка була, напевно, привідкрита, а може просто не до кінця прилягала, він наморозив снігу, але сам лід від стінок чуть-чуть якби від, відлип. Він не був такий примерший, як от зразу, коли відкриваєш морозилку. Ну, я надіюсь, ви поняли, що я мала на увазі.
I see love here.
Тут я вигрібаю цей сніг, просто зараз ви побачите, наскільки його було багато, пів раковини, яка на кухні, <laughs> стільки снігу.
I see smiles and laughter and cheer. I see hearts that'll trust in each other the rest of their years.
Просто шок. Але нічого, все зробила і приступаємо далі до роботи.
I see family you'll help grow up strong, knowing nothing comes close to the life that you hold in your arms. Through sunshine and rain, it's good all the same. You'll face it together, share more than a name. Through sunshine and rain, you'll come out okay. You're never alone on the path that you take.
Поки морозилка охолоджується, я достаю пельмешки, які були прилипші до цього снігу і впали на верхню шуфляду.
I see love, I see moments so tender and sweet.
Все перемиваю для того, щоб гарно чисто поставити в морозилку назад.
I see half of yourself in the other, together complete.
Through sunshine and rain, it's good all the same. You'll face it together, share more than a name. Through sunshine and rain, you'll come out okay. You're never alone on the path you take.
Закінчила я вже роботу з морозилкою і зараз буду складати посилку мамі з татом в Україну.
I see Mary,
Вони передали нам посилку, і ми їм вирішили теж таку чисто так символічно маленьку передати.
very best friend. I see love that you're holding each other.
І тут я вирішила це все запакувати в светр.
Mountain.
Я це все стараюсь максимально швидко спакувати, тому що подзвонив чоловік, що він вже їде машиною такою великою, для того, щоб поїхати і завести це все до автобуса. І плюс ми мали завести ще там великі деякі деталі, які вони собі тут купляли, передати в Україну. Я це все спакувала, і ось ця машина <laughs> всередині, як ви бачите, вже дві великих коробки стоїть. І ми їдемо. До речі, я дуже люблю їздити оцим транзитом. Високо, класно, ну мені прямо по кайфу. Так що погнали, завеземо посилочки. І маємо привезти свою посилку, яку вони передали. Мені дуже цікаво, що там, тому що мама з татом завжди передають самі круті посилки. <laughs> Так що погнали. От мій чоловік, до речі. І ми їдемо на вокзал. Можете подивитись, який гарний в нас район, в якому ми живемо. Тут я показую, що я не проти такої машини. <laughs> І отак з вітерком ми поїхали. Приїхали ми вже від автобуса, забрали нашу посилку, тому давайте покажемо вам, що нам передали батьки. Лот номер один – це ось такий гігантський помідор, який не влізає навіть в ладоню.
I see love here.
Приїхав він прямо з Болгарії. Дуже смачний, просто шикарний, спілий, сочний м'ясо, коротше.
I see smiles and laughter and cheer. I see hearts that'll trust in each other for the rest of their year.
Далі на черзі в нас лаваші.
I see family
Є зелені лаваші і звичайні, саме головне, що вони тоненькі і свіженькі.
you'll help grow up strong,
В Польщі переважно продаються всюди тортілії.
knowing nothing comes close to the life that you hold in your arms.
Лаваша я не бачила ніде, ні в одному магазині такому мережевому. Тому я дуже рада, я просила передати лаваші. Я їх заморозила, до речі, і по одному, коли виймаєш, все нормально, як нібито свіжий.
Through sunshine and rain, it's good all the same. You'll face it together, share more than a name.
Далі, чорниця. І ніяка борувка просто і збоку не стояла.
Through sunshine and rain, you'll come out okay.
Ну, ви зрозуміли, що це прямо скарб.
You're never alone on the path that you take.
Йдемо далі.
I see love here.
Тут я почала розпаковувати одяг, але цей одяг виявився не мені, а одній дівчині, <laughs> яка тут живе, її мама передала через мою маму.
I see moments so tender and sweet. I see half of yourself together complete.
Ну, не суть. Їдемо далі. Тут я почула запах ковбаси.
Through sunshine and rain, it's good all the same.
І просто подивіться, що вона <laughs> передала. Шпондер, а, якась лапка копчена.
You'll face it together, share more than a name.
Це дуже все смачно. Домашнє масло.
Through sunshine and rain, you'll come out okay.
Теж така смакота. Хоча тут ми купляємо теж масло вісімдесят два відсотки жирності, але це взагалі не то.
You're never alone on the path that you take. I see marriage,
І ікра. Ми дуже любимо ікру, і нам передали ікру.
very best friend.
Тому дуже було смачно. Першим ділом ми, звичайно, їли ікру.
I see love that you'll hold each other now till the end.
<laughs> У мене було декілька спроб купити в Польщі ікру, але вся вона була взагалі не така. Далі отакі шльопки. Тут сережки, які я заказувала собі з Китаю і в Україну їх відсилала. Тут у нас просто теж <laughs> скарб на скарбі, кальвадос татовий і ракія з Болгарії. Ось така вийшла розпаковка посилки від батьків.
I see love here.
Нам все дуже сподобалось. Ще би, кому би таке не сподобалось, правильно?
I see smiles and laughter and cheer. I see hearts that'll trust in each other the rest of their year.
Так як вчора стався форс-мажор з морозилкою, на сьогодні в мене в плані доприбирати все ж таки оцю тумбочку, яка йде знизу під крупами.
I see family
Тут, як ви бачите, куча всього, бутилки, якісь кришки, пакет з пакетами, скороварка.
you'll help grow up strong, knowing nothing comes close to the life that you hold in your
Це все я спочатку виймаю, звичайно. Знизу там ситуація ще гірша, тому що, так як там не видно, ми закидуємо туди все, що треба і не треба.
Through sunshine and rain, it's good all the same.
Ззаду стоїть пилосос, його я не виймаю, це той, що був тут в квартирі, але ми ним не користуємося.
You face it together, share more than a name. Through sunshine and rain, you'll come out okay.
Протираю всі тумбочки і буду складати все на місце по порядку.
You're never alone on the path that you take.
Спочатку йде в нас керамзит в кульку, підживка для рослин, ще одна підживка для рослин, всякі штучки для прибирання, посудомийки, фільтри.
I see love here. I see moments so tender and sweet.
Ну, ви бачите.
I see half of yourself in the other, together complete.
Далі складаю молоко. Молоко завжди в цій тумбочці в нас зберігається, тому що вона найхолодніша, скажімо так.
Through sunshine and rain, it's good all the same.
Дистильована вода і куча всяких дрібничок.
You'll face it together, share more than a name.
До речі, в результаті вийшло дуже багато вільного місця.
Through sunshine and rain, you'll come out okay.
Знизу там стерилізатор мій, деяка косметика запасна, також тара для косметики на розлив.
You're never alone on the path that you take.
Серед цього всього там було трошки землі, і мені якраз треба було подосипати вазонки, які стоять на дворі.
I see marriage, your very best friend.
Їх треба відреанімувати, тому що, як ви бачите, вони посохли, просто із-за того, що їх спалило сонце.
I see love that you'll hold each other now till the end.
Я їх зараз подосипаю, пообрізаю і Попідливаю, нехай стечуть, і заберу до хати. Просто тому, що тут вони не виживуть, чує моє серце. У нас дуже сильна жара, тридцять п'ять градусів. Я думаю, що на сонці може бути і ще більше. Як ви бачите, я тут трошки понасвинячувала, розсипалась земля, з грубшого збираю.
I see love here.
І далі в хід йде наш пилосос ручний, до речі, дуже класний.
I see smiles and laughter and cheer.
Якщо потрібен буде огляд цього пилососа, то пишіть, я зроблю.
I see hearts that'll trust in each other the rest of their years.
Реально дуже потужний класний пилосос.
I see family
Навіть оця трава штучна, яка має такі, як зацепки, звідти дуже тяжко щось вимести чи забрати.
you'll help grow up strong,
Цей пилосос з маленькою, правда, насадкою справляється.
knowing nothing comes close to the life that you hold in your
Прибираю а, <laughs> наслідки з цієї всієї реанімації квіток, і в мене на балконі знову чисто.
Through sunshine and rain, it's good all the same. You'll face it together, share more than a name.
Квіти пересадила, тобто подоповнювала деякі горшки,
Through sunshine and rain, you'll come out okay.
пообрізала
You're never alone on the path that you take.
і заодно поприбирала підлогу.
I see love here.
Мій пилосос називається Xiaomi Jimmy ейч дев'ять Pro.
I see moments so tender and sweet.
Дуже крутий пилосос. Як ви бачите, з землею справився на ура, хоча тут це покриття, воно досить таке, а, чіпляється до нього бруд, ця штучна трава, і не дуже хоче пилососитись, але оцією маленькою насадкою шикарно.
I see half of yourself in the other, together complete. Through sunshine and rain, it's good all the same. You'll face it together, share more than a name.
Так що отакий в мене вийшов балкон.
Through sunshine and rain, you'll come out okay.
Квіти стечуть, і я їх заберу до хати.
You're never alone on the path that you take.
А зараз треба приготувати вечерю, точніше сказати, обіду-вечерю.
I see marriage, very best friend.
Я вирішила готувати плов. Нарізаю свинину, а в мене це шия.
I see love that you'll hold each other now till
Не дуже жирна, але така чуть-чуть має жирку. Далі три великих цибулини, обжарюю м'ясо тим часом, нарізаю багато цибулі. Ми любимо, коли цибулі і моркви, і м'яса багато. Далі беру дві морквини і маю таку віднедавна класну, класний ножик від бренду Tescoma. Дуже-дуже класно він нарізає, гострий, не зрівняти з тим, що продають там на Аліекспресі або от оці з тоненькою оцею бляшкою, яка нарізає.
I see love here. I see smiles and laughter and cheer.
Цей просто супер, в руці лежить теж класно, так що рекомендую.
I see hearts that'll trust in each other the rest of their years.
І виходить дуже гарна морква в плові.
I see family
Нехай тушиться морква з цибулею з м'ясом.
you'll help grow up strong,
Тим часом я промила рис декілька разів. Рис в мене, до речі, не шліфований, а такий довгозернистий.
knowing nothing comes close to the life that you hold in your arms.
Далі беру ось таку східну приправу. Що там в складі, можете поставити на паузу і прочитати.
And rain, it's good all the same.
Далі беру ось таку зеленушку з перцем чилі.
You'll face it together, share more than a name.
Всі приправи кладу в маленьку мисочку і вже з нею буду висипати в рис.
Through sunshine and rain, you'll come out okay.
Мені так легше регулювати кількість приправ, бо я бачу, чого і скільки я всипала.
You're never alone on the path that you take.
І ось ці приправи а, додаєте на свій смак, я додаю такі, як я додаю.
I see love here. I see moments so tender and sweet.
То, що в мене є, комбіную. Скажу наперед, що плов вийшов дуже-дуже смачний.
I see half of yourself in the other, together complete.
Можете теж брати ось такі приправи, як я. В принципі, все видно і без проблем можна повторити.
Through sunshine and rain, it's good all the same.
Лаврушка, часник нарізаю туди теж всі приправи і висипаю до рису.
You'll face it together, share more than a name. Through sunshine and rain, you'll come out okay.
Слідом додаю сіль і м'ясо з овочами.
You're never alone on the path that you take.
Перемішую, доливаю води, так, щоб десь покрило на два сантиметри вище цієї всієї маси.
I see marriage with your very best friend.
І ставлю на маленький вогонь, допоки вода не випарується.
I see love that you'll hold in each other from now till the end.
І все, плов готовий. Ось так він виглядає в готовому виді. Дуже смачний, рис взагалі не розварений, не липкий, дуже розсипчастий. Реально на смак це просто бомбезно. На цьому я буду завершувати своє відео.
I see love here.
Я надіюсь, вам сподобалось. Якщо так, підтримайте мене підпискою, лайком, коментарем.
I see smiles and laughter and cheer.
Це взагалі би було супер.
I see hearts that'll trust in each other for the rest of their years.
Дуже дякую вам, що дивились це відео до кінця. До нових зустрічей!
I see family.